Оперою «Юнона и Авось».
Доброго ранку, Україно! Сьогодні у Києві стартує найграндіозніша модна подія року Ukrainian Fashion Week. Саме так на західний лад називають покази мод відомих дизайнерів. Родзинкою цьогорічної події стане кутюр'є Мауріціо Аскеро, відомий на ринку Італії, Казахстану та Росії. 17 жовтня свої колекції сезону весна-літо 2012 продемонструє український модельєр Сергій Смолін. Про модні тенденції і що актуально носити вже зараз, дізнаємося від самого Сергія. Сергій, доброго ранку, я вас вітаю у нас на програмі.
Доброе утро вам, доброе утро всем зрителям.
Ну що, розповідайте, сьогодні будете на відкритті заходу? Чи ви так занурені з головою в підготовку?
Во-первых, открытие уже состоялось. Я вот только пришел,
Неофіційно, я так думаю, що.
ну, это вечеринка открытия была, которая еще до сих пор продолжается, а я уже утром сижу у вас здесь в студии и общаюсь с вами и со зрителями всей Украины.
Так, а ввечері будете на відкритті?
Ну, открывает, так, на першому показе.
Ну, мається на увазі на першому показі, на першому дні, так?
Первый показ — это Лилия Пустовит, конечно же. Это талантливейший дизайнер, моя коллега, которого я очень люблю и уважаю, и обязательно буду смотреть ее коллекцию.
У вас вже все підготовлено, все готово? Чи ще йде?
У меня уже 2 недели все готово, полностью прошли все кастинги, полностью отмерены все вещи, подобрана обувь, и уже все висит в кофрах и ждет своего <laughs> времени презентации. Вот. Но уже сейчас я работаю над новой коллекцией «Осень-зима 12-13».
О, навіть так.
Да.
Сергій, я знаю, що з року в рік тенденції моди, звичайно, змінюються. От цікаво, наскільки вони змінюються. Зараз ми подивимося, що ж було модно минулого року. Мається на увазі, що ми і зараз ще продовжуємо носити. Побачимо відео. І ви нам скажіть, прокоментуйте. Тобто, що ми зараз бачимо? Костюми, які у моді?
Во-первых, мужчина <clears throat> всегда ассоциируется с элегантностью, и элегантность ему придает именно костюм.
Угу.
Вот. Бывают разные случаи в жизни. В данной ситуации, в этой коллекции я показал такой вот вариант,
Ну, зараз ми бачимо такий досить незвичайний костюм, яскравий, так.
досить яскравий, панковий, так. Вот, но элегантный костюм для отдыха, для парка, потому что показ у меня был среди деревьев, по зеленой траве, с белыми шляпами борсалино.
Угу.
Вот.
Ну, костюм ми бачили приталені, я так розумію, більше.
Узенькие, узенькие, они сделаны из вареного льна, и их можно стирать прямо в стиральной машине.
Так.
Они бесподкладочные, то есть они легкие, они летние.
А от цікаво, брюки такі, якісь тут щось висить, це якийсь пояс, що це таке?
Вот, как раз к этим брюкам не нужно надевать никаких кожаных ремней.
Тобто вони зав'язуються, на зав'язках якихось, так?
Вот там уже есть ремень, который затягивается на такие полукольца.
Вот, и свисает, если, ну, как бы непринужденная обстановка, вниз, либо же заправляется дальше под шлевочки.
А наскільки українці сприйняли таке ноу-хау? Ми ж звикли носити пояси.
Вы не понимаете, я не успеваю дошивать эти костюмы, потому что, они недорогие, они всего лишь 2000 гривен стоят, весь комплект, весь костюм. Вот. А во-вторых, он настолько популярен, вот, что эти пиджаки летом носят с футболками, с рубашками, с шортами, вот с майками, со всем чем угодно.
Зручно таке носити чоловікам. От я не знаю, я не чоловік.
Поэтому это настолько универсальная вещь. Мало того, если ты едешь куда-то в путешествие, но тебе нужно выглядеть, ну, элегантно и модно, ты можешь вот прям вот так вот его затолкать в рюкзак, вот, приехать где-то там в Милан, вытащить его, одеть, и от этого пиджак еще лучше становится. Потому что когда он отутюжен, он не Конечно, конечно.
Тобто ефект пом'ятості, він навіть в моді зараз, так? Це цікаво.
Вот эти вот крэшевые эффекты.
<laughs> Це дуже зручно, я так думаю, для чоловіків.
Конечно.
А ще ми побачили з вами такі незвичайні костюми. Це були шорти такі досить широкі.
Вот идея, конечно же, и
І светри досить широкі. Костюми приталені, а все інше навпаки.
второй блок, вот идея для создания второго блока у меня послужила тема Александра Македонского.
Угу.
Это вот этот регион, где, причем войска Александра Македонского, они же завоевали территорию до самой Индии.
Так.
Вот, и эта империя держалась очень долго.
А навіщо широкі короткі шорти? <laughs>
Это как, ну они же были в таких вот, ну не килтах, а в таких юбках.
Так.
Вот, но я не сделал юбки, я сделал шорты, потому что мужчина, он все-таки, ну, консерватор, как ни крути.
Але цей стиль, він вже не такий елегантний.
Вот.
Це більш такий
Это, ну, да, экстремальный, я бы так сказал, да.
<laughs> десь на відпочинку може одягтися, так? Тобто на роботу такому не підеш, я так думаю.
И вот эти
Що.
аксессуары, которые одеваются сверху на футболки, вот типа щиты, забрала вот эти вот, и там изображен знак Александра Македонского, Вергинская звезда.
Угу.
Это восьмиконечная звезда Александра Македонского.
Тобто саме з історії ви почерпнули таку ідею, так?
Да, вот потому что без истории мы ничего собой не представляем. Лишь используя вот эти вот доробки наших предков, вот, мы можем показать через призму сегодняшнего дня вот, моду и как мы это видим, и как мы это воспринимаем. Почему? Потому что каждый день вносит коррективы в то, как мы выглядим, как мы думаем, что мы делаем, с кем мы общаемся.
І в чому зручно взагалі ходити.
Это, конечно же, да.
Саме про те, що ми з вами будемо носити вже весною і літом 2012 року, ми поговоримо за кілька хвилин одразу після коротких новин.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Нацбанк України таки полегшив процедуру обміну валют. Тепер валютно-обмінну операцію можна здійснювати не лише з паспортом, а з будь-яким іншим документом, який посвідчує особу. До того ж, робити ксерокопії документів не обов'язково. Втім, полегшення тимчасове. Після проведення Євро-2012 Нацбанк планує повернутися до суворої паспортної системи при обміні валют. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться вчасно, принаймні так запевняють урядовці. У профільному міністерстві повідомили, підприємства житлово-комунального господарства готові подати тепло споживачам, а будівлі його прийняти. Нині у більшості областей вже триває запуск централізованих систем опалення. Водночас у МінЖКГ нагадують, галузь потребує негайного оновлення. Так, лише тепловтрати в мережах становлять близько 15%. При цьому майже половина тепла губиться через елементи конструкцій самих будинків. Сербія набула статусу кандидата у члени Євросоюзу. Тепер єдиною перешкодою на шляху остаточного вступу в ЄС для неї залишається проблема врегулювання відносин з Косово. Белград подав заявку на вступ ще 2009 року, однак її схвалення було неможливе, поки на волі залишалися особи, яких звинувачують у воєнних злочинах. Передусім генерал Ратко Младіч. До липня цього року всі вони були затримані та передані міжнародному трибуналу в Гаазі. Одночасно Єврокомісія заявила про початок перемов про вступ до ЄС іншої колишньої Югославської республіки Чорногорії, яка отримала статус кандидата в члени Євросоюзу трохи раніше.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Було б здоров'я, все інше наживем. Про найважливіше розкажемо, покажемо, застосуємо. Без пігулок і мікстур, без операційного втручання, без побічних ефектів. І найголовніше – безплатно. Щосуботи і вранці, і ввечері у програмі «Ера здоров'я».
Медичне страхування гарантовано та доступно. Лідер ринку — страхова компанія «Нафтогазстрах».
Продукти дорожчають чи не щодня. Спочатку дорожчають, а потім і зовсім зникають деякі крупи. Це при тому, що в Україні хліба вдосталь, і Україна входить до трійки найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. Але до нас завозять і овочі, і м'ясо, і вже і сало. Кому дістануться українські чорноземи, хто буде на них господарювати? Дивіться «Сільський час» і будете знати. Щонеділі на каналі «Ера» о 7:50.
Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Система електронного документообігу «Медок» допоможе створити звіти і надіслати їх електронною поштою до Пенсійного фонду, податкової інспекції, статистики. 044 206 72 15. «Медок» працює як бджілка.
Завжди ваша каша вівсяночка.
Турбують запори. Надмірне споживання традиційних засобів при запорах тільки поглиблює проблему. Виникає звикання при тривалому прийомі. Прелаксан показаний людям похилого віку. На відміну від інших, прелаксан послаблююче м'якої дії, яке навіть при тривалому вживанні при запорах не формує синдрому лінивої кишки і не викликає звикання. Прелаксан безпечний при вагітності. Прелаксан вирішує проблему запору, не завдаючи шкоди матері і майбутній дитині. Хронічні закрепи у дітей ведуть до інтоксикації, що проявляється погіршенням самопочуття, проявом слабкості. Безпечність складової речовини прелаксану дозволяє лікарям рекомендувати його вагітним жінкам, людям похилого віку та дітям в якості безпечного послаблюючого засобу, який не призводить до звикання та вирішує проблему дисбактеріозу. Прелаксан. Запору не буде.
Вітаю всіх, хто з нами. Я нагадаю, що саме сьогодні стартує Український тиждень моди. А у нас в гостях дизайнер Сергій Смолін. Сергію, ну давайте тепер про колекцію, яку ми побачимо вже сьогодні, не сьогодні вечір, 17 жовтня, так?
17-го, так.
Розкажіть, привідкрити занавіси, що ми там побачимо?
Ну, во-первых, настроение коллекции любовное.
Вот. Но мальчики, проявление этого у мальчиков и девочек разные. Вот девочки идут на любые эксперименты со своей внешностью для того, чтобы понравиться мальчикам, а мальчики делают вид, что им типа пофиг. Но цель у обоих одна.
Так, ну у вас же чоловічі колекції, наскільки я розумію.
Это настроение. В том-то и дело, что в этот раз по многочисленным просьбам вот женской части я сделал 40% женских выходов и 60% мужских.
Ну, я вас вітаю, дуже приємно. Тобто <laughs> буде цікаво.
Да, так что всех ждет огромный сюрприз и...
Усіх жінок запрошуємо, так, на перегляд.
Да, конечно же.
Пане Сергію, от минулого разу, так, на показі моди «Весна-літо 2011» у вас було дуже багато чоловічих аксесуарів. Так? Зараз ми пригадаємо, побачимо ці аксесуари, як вони виглядали. Досить яскраво, досить незвично. Знову ж таки, я так розумію, це з історією пов'язано, так? Цього року будуть такі аксесуари? Щось ви таке вигадали?
Ну да, так, то, что это было типа щит, забрало, восьмиконечная виргинская звезда, символ Александра Македонского, и вот многие комплекты похожи на такие спартанские, да, вот даже вот корона есть такая вот патриция.
Та, яка нагадує про це, да-да-да.
Да, но, скорее всего, это имиджевые вещи, которые, естественно, в жизни никто носить не будет.
Угу. Цього року щось таке ви будете презентувати?
Вот, это годится только для каких-то шоу, для клипов, ведь в зале очень много звезд, артистов присутствует, и которые потом используют это в своих работах дальше. Вот. В новой коллекции, ну, как таковых, именно таких аксессуаров точно не будет, да, потому что здесь главная тема – это тема любви.
Не буде вже. Угу.
Вот. И то, о чем я говорю.
Ви закохалися? <laughs> Кохання вас надихнуло на створення колекції?
Вы знаете, состояние любви не должно покидать ни одного человека на протяжении всей своей жизни. Начиная с пеленок и заканчивая уже там какими-то конвульсиями перед смертью.
Тобто цього разу ви про це згадали і вирішили про це нагадати нашим.
Вот. Да нет, просто это настолько актуально, вот, что просто ну, нельзя не кричать об этом. Вот.
Ну, давайте тепер трошечки, скажімо, поближче до народу, що ж ми будемо носити? Наприклад, брюки будуть завужені, широкі, можливо, кльош.
Если говорить
Що діставати з полиці?
о мужской части пока коллекции, то, как правило, они будут напоминать, спортивные брюки, но сделанные из тонких хлопчатобумажных тканей. Они, как правило, широкие на резинке и на завязках вверху, и заужающиеся к низу, вот, и чуть-чуть коротковатые такие вот до щиколотки, <clears throat> при всем том, что У них очень большая подгибка, где-то вот такая вот до середины икры.
Угу.
Икры.
Ага, навіть так.
Да, то есть там очень много всяких вот деталей и нюансов.
І це і жіночі, і чоловічі будуть трошки укорочені, ніби <laughs> не за ростом, так?
Конечно, конечно, конечно. Да.
Тобто, ага, все зрозуміло.
То есть типа такие бананы, но очень удобные, комфортные в летнюю жару и в летние дни. Вот. Если говорить о женских брюках, конечно же, они потом пойдут с высокой талией, с расширенные, но не клешные такие вот трубы.
Тобто висока талія залишається, вона ж була і минулого року модна, наскільки я знаю, вона залишається, так?
Конечно, конечно.
Тобто на бедрах, на трохи заниженої талії не буде, я так розумію, не буде.
Не будет, не будет.
Так, добре.
И не ждите, в ближайшее <laughs> время не ждите.
Точно не буде? <laughs> Зрозуміло, значить, полежать до найкращих часів. Давайте трошки про взуття, тому що взуття різниця, з якими носами, каблуками.
Как правило, это легкая открытая обувь, сандали. Как правило, это какие-то лоуферы, мягкая, очень удобная, или же кеды. Вот. Если говорить о женской обуви, но для соблазнения мужчины низкий ход не подходит, поэтому должны быть высокие каблуки. Это шпилька.
Обов'язково.
Однозначно шпилька.
Угу.
Вот, платформа, и все, и ты покоряешь налево-направо горячие сердца джигитов.
<laughs> Сергій, от я знаю, що хтось захоплюється моделюванням одягу, а хтось, приміром, захоплюється картонним моделюванням. Є ще таке дуже цікаве заняття. Причому ним захоплюються найчастіше чоловіки, вони роблять просто надзвичайні речі. Зараз наші кореспонденти поцікавилися, як вони це роблять. Зараз і ми дізнаємося.
Давайте.
Щойно тренери з моделювання помічають зацікавлених, одразу пропонують випробувати свою вправність. Треба лише запастися терпінням та робочим приладдям.
Килимок такий модельний, він спеціального матеріалу виготовлений, що на ньому можна різати пінцети різноманітні, там, модельні ножі. Такі ось прилади для вирізання отворів. Такий складний прилад для вирівнювання проволоки, фарби з модельних магазинів. Ну і, звісно, це журнали.
Початківцю під силу склеїти з картону піраміду, куб чи сферичну фігуру. Далі можна моделювати за журнальними зразками.
Спробувати уявити, як повинна виглядати модель на фінальному етапі. Тобто якісь її частини, як вони будуть виглядати, як вони між собою з'єднуються. Оцей, скажімо так, напівфабрикат, який вже дає якусь уяву про модель, тут близько 1500 деталей.
У різних масштабах з картону створюють будинки і палаци, кораблі, літаки та машини. Майстри запевняють, їм до снаги зробити будь-яку модель, навіть якщо не виготовлено жодних креслень.
Например, Я хочу построить церковь, которую еще никто не выпускал. Значит, я ищу чертежи, я еду на объект, фотографирую его со всех сторон и проектирую, благодаря с помощью компьютера, по компьютерных программ, проектирую модель, после распечатываю ее на бумагу, вырезаю детали и собираю.
Модель завбільшки з долоню моделіст може будувати півроку, працюючи по 20 годин на тиждень. А майстерність у цій справі відточується десятиліттями.
В каждом взрослом мужчине живет маленький ребенок, это понятно. И если он чем-то увлекается, так это хорошо. Моделирование, ну, я еще у нас муж увлекается моделированием. Я считаю, это прекрасное времяпровождение, лучше, чем, ну, во всяком случае, пить пиво.
Майстри зізнаються, у цьому захопленні їх вабить спортивний азарт, адже в міжнародних конкурсах змагаються моделісти найвищого рівня. Та до якісних моделей приглядаються не лише члени журі. За неймовірні копії певних прототипів колекціонери готові щедро заплатити.
Все зависит от сроков, от уровня модели. За такой вот катерок вы можете получить там и 1000 гривен, а за крейсер там, в 200 масштабе длиной метр вы можете получить и там, 1000 долларов. Я знаю, что на Украине на самом деле цены колеблются, скажем, от 2 до 10 тысяч гривен за модель.
Втім, більшість моделістів працюють для задоволення, адже майстерність не продається, а відшліфовується з кожним новим витвором.
Сергій, а ви ніколи не займалися картонним моделюванням?
Ну, вы понимаете, в таком воплощении нет. Я не строил замки, я не строил корабли, я не строил там какие-то <clears throat> церкви. Но из бумаги, конечно же, мы там, когда учились, мы делали макеты платьев, мы делали макеты всего чего угодно. Ну, то есть вот.
Робили. Тобто зараз ви так не створюєте свої колекції. Як ви їх створюєте тоді?
Но нет, нет, поймите, дело в том, что мало того, кстати, был один сезон Ukrainian Fashion Week, когда специально по просьбе журнала «Сезоны моды» я сделал бумажное платье, которое стояло на большом кубе с подсветкой, и все люди, которые приходили на Ukrainian Fashion Week, смотрели на это чудо природы и восхищались. То есть это первое, что их встречало.
Цікаво.
Вот. Мало того, в мире существует тенденция в Париже, делают платья из бумаги.
З паперу, так.
Да, и это все выставляется в музеях, в экспоцентрах. Почему? Потому что это направление очень.
Ну, часто на підтримку це як екостиль, я так розумію, так?
Да, конечно, конечно.
Правильно?
Вот, мало того, сейчас в Париже все, что касается вот изделий из бумаги, там, оздоблення, да, украшения из бумаги, В Париже пошла такая тема, что вот из газетных листов, из журнальных листов скручиваются в трубочки, нарезаются такие вот штучки, не бусинки, а такие ролики.
Як бусинки, да?
Вот. И ими выклеиваются огромные зеркала, выклеиваются фоторамки, выклеиваются. То есть очень много переработки тех бумажных средств, которые уходят в утиль, да, но это, во-первых, они цветные, они уже раскрашены, их бери только режь, сворачивай и клей.
Тобто ще одна ідея для створення таких речей власноруч, які залишились.
Я сам такое, приехав из Парижа, у меня просто руки чесались, я сам такое сделал.
Сергій
Если говорить о коллекциях, вот вопрос, который вы мне задали, то, конечно же, не из бумаги делаются первоначальные макеты. Они делаются из недорогой ткани, которая называется бязь, уже по тем линиям, по тем членениям, в тех пропорциях, которые тебе нужны, делается модель, отрабатываются все детали, вот, и только потом это все кроится из дорогостоящих, да, тканей, подбирая четко рисунок и так далее, и так далее.
реалізовується у життя. Сергій, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Я бажаю вам вдалого виступу, так би мовити, так, 17 жовтня.
Спасибо вам большое.
Обов'язково, якщо запрошуєте, прийдемо на ваш показ.
Звичайно, звичайно.
Гарного дня, доброго ранку вам. Дуже вам дякую.
Дякую, дякую. Взаємно.
А я нагадаю, ми спілкувалися з дизайнером Сергієм Смоліним. Долучайтеся до обговорення теми за адресою, яку бачите на екрані. Ми зробимо ваше життя модним.